Так, ну сідаємо зручно, беремо якийсь напій, беремо щось смачненьке і стартуємо. Починаємо обговорювати найцікавіші новини. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. На цьому каналі кожні три дні виходять новини, найцікавіші новини із інтернету, тому щоб не пропускати їх, щоб завжди залишатися в тренді, обов'язково підписуйся, мені буде дуже приємно, а ти будеш завжди знати найактуальнішу інформацію, яка відбувається в інтернет-просторі. А ну-ка, улітай, пилюка. Також обов'язково закинь цьому відео лайк. Просто кинь лайк, а якщо не сподобається це відео, потім в кінці його просто прибереш. Бо потім в кінці всі забувають про лайки, а лайки мені правда дуже важливі. Я чекаю ваші лайки, обов'язково тикни прямо зараз. Ой, ну і звісно, я вас чекаю в своєму інстаграмі. У мене такий гарний інстаграм, такі класні смішні сторіс. А випуск дивиться по п'ятдесят тисяч людей, а там підписано всього десять. Тому підписуйтеся на мій інстаграм, обов'язково не пропускайте. Мій інстаграм топовий, класний. Підписуйтеся після, після перегляду відео, йдемо всі в інстаграм писати мені коменти. Ну і також не забувайте залишати свою думку, свої коменти. Завжди чекаю їх внизу, завжди читаю ваші коментарі, часто відповідаю. Іноді ми там з вами сваримося, іноді ми з вами там вияснюємо якісь там, значить, що може я сказав щось неправильно, ви мене виправляєте там. Дуже класно, у нас завжди якийсь обмін інформацією відбувається в коментарях, тому пишіть коментарі обов'язково. Мені це правда важливо, я їх правда читаю, не для просто там, знаєте, для того, щоб було багато коментів. А мені правда важливо почитати вашу думку, що ви думаєте, що вам, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Мені ваша думка важлива, тому пишіть коментарі. Ну а ми починаємо, починаємо цей випуск. Бажаю вам класного настрою, бажаю вам класних новин. І ми поїхали, полетіли, полетіли. Кожен раз я так вагаюся, з якої новини почати, тому що як ти почнеш, так людям буде далі цікаво дивитися випуск чи не цікаво, да? Ну ви якщо що мотайте, може я тайм-коди нарешті зроблю. Фінмоніторинг взявся за блогерів. В мережі з'явилось таке фото, де різні фамілії різних блогерів і навіть їх батьків, що за них візьметься фінмоніторинг і буде перевіряти, чи чисто все з бухгалтерією у наших блогерів. Як відомо, блогери в Україні заробляють немаленькі гроші. Можна подивитися на самих юних блогерів, на самих топових блогерів і зрозуміти, що блогінг гроші приносить. Та деякі блогери роблять рекламу в обхід законам. <coughs> Боже, я захрип на першій ж новині, поможіть. <clears throat> Деякі блогери ухиляються від податків, деякі блогери проводять це через різні рахунки своїх батьків. Коротше, отак от все в них заплутано і зроблено, да? Дуже цікаво. І для того, щоб розібратися в цьому всьому, чи правда сплачують податки наші блогери, чи правильно сплачують податки наші блогери, чи правильні ФОПи в них відкриті, чи правильні групи ФОПу в них відкриті, заради цього моніторинг взявся за них. З одного боку, блогери це сприйняли, ніби їх щемлять, ніби їх там ущемляють, намагаються якось їх там, значить, залякати і так далі, тому подібне. Я вважаю, що це просто наводиться порядок.
Порядок з цією структурою, яка у дуже довгий час без форми у нас в Україні. Тобто про блогерів якби знають і знають, що вони заробляють багато, але у нас немає ніякої структури, якби це легалізувати. Деякі блогери через картку проводять оплати, деякі через ФОПи, деякі бренди не хочуть на ФОПи відправляти. Коротше, така от каша, каша, каша з цим всім відбувається. І просто зараз, напевно, напевно, вирішилися взятися за цю е, структуру. Багато хто каже, що дуже схоже це на правила Росії, дуже схоже це на Росію, де там цю Бліновську, Лерчиків і всіх решту там, значить, закрили. Що наш фінмоніторинг надивився, скільки там ховається за тими сірими ячейками, скільки там мільярдів, да, і подумали, а що наші блогери, може, теж мають якісь мільярди, давайте їх схватимо. Цікаво, цікаво, що з цим буде. Мені цікаво, кого оберуть для цієї показової порки, тому що у нас люблять так обрати когось одного, на нього все звалити, показати, що він найвиновніший, ним залякати всіх, всіх решту. Тому дуже цікаво, кого знайдуть і в кого знайдуть якісь діри в цих рахунках, що хтось ухилявся від податків. Побачимо, побачимо, поки що стежимо просто за цією ситуацією, але блогери вже на карандаші. З'явилася інформація, що ен бе у влаштовує посилену перевірку для українських блогерів-мільйонників. Не тільки для мільйонників, тому що там в цьому списку є блогери, в яких мільйону в інстаграмі навіть немає, не пахне. Серед імен Олег Машуковський, Таня Парфільєва, Таня Предкович, Люда з Голлівуду, Аліна Френдій, Петро Заставний і інші. Побачимо, побачимо, що дасть ця перевірка, побачимо, чи справедливо наші блогери платять державі, чи несправедливо, чи намагаються надурити державу, а потім ще щось вимагають. Побачимо. Ну, а ви, щоб підтримати мій канал, можете закинути мені на банку, як завжди, це легально, донат на підтримку каналу. Отака от історія. Аня Трінчер сплагіатила підкаст, підкаст, не підкаст, а подкаст, правильно. Алло, давайте запомнимо це. Подкаст, це мене підставив паблік, тут написали підкаст. Я підкат вам зараз зроблю. Аня Трінчер сплагіатила подкаст Аліни Шаманської. Про це заявила Аліна Шаманська в себе в інстаграмі. Лише один коментар пише. Вітаю Аню та її креативну команду з запуском подкасту. Значить, Аліна Шаманська, напевно, подумала, що вона новатор. Тому що, якщо ми подивимося всі решту подкастів, да, які взагалі існують уже сотні років на Ютубі, це не, нов, не новий формат, це формат, який існує вже тисячу років просто на Ютубі. У нас просто в Україні відкрили студію для запису подкастів, тому зараз всі ринулися записувати подкасти, тому що це просто розмова, де нема такого якогось суперсценарію, це розсуди на тему і так далі, і тому подібне, нічого крім, тара- крім тараторення там не потрібно. І от Аліна Шаманська заявила, що Трінчер у неї вкрала. От подивіться, як схоже. Стійки так стоять, як у всіх стійки стоять, да? Ну, типу, є, є декілька форматів подкасту. Чи за столом, чи на диванах з мікрофонами. І завжди будуть два дивани, два мікрофони. Це, ну, якби Це не новаторство. Що у неї на фоні, значить, стоїть неонова вивіска. Да? Неонова вивіска. Неонова вивіска стоїть у безлічі блогерів на фоні, неонові вивіски їм тисячу років. Як я починав свою кар'єру на Ютубі в дві тисячі п'ятнадцятому році, чи в якому, чотирнадцятому, чи тринадцятому, вже тоді були неонові вивіски. Не треба до цього притягуватися. І саме головне, в чому нема взагалі ніякого плагіату, Аня Трінчер зняла це в студії, яка доступна для всіх. І ти можеш прийти в цю студію і зняти підкаст. Підкаст. Фу, блядь. Подкаст, подкаст, подкаст. І ти можеш зняти подкаст в цій студії. І Трінчер просто зняла студію і прийшла туди. Тобто прикол в тому, що не Аня Трінчер плагіатить, а у Шаманської немає ніякої ексклюзивності, щоб претендувати на те, щоб її хтось плагіатив. Тому що вона знімає просто в орендній студії. Орендна студія для подкастів. Все. Закрий її під ключ, закрий під ключ, візьми ексклюзивне володіння цієї студії, і ніхто не буде там знімати. Трінчер, я думаю, навіть не задумувалася про те, що це Аліни Шаманської студія. Я думаю, вона просто прийшла, сказала своїм, своїм менеджерам: найдіть мені студію для подкасту, я буду знімати подкаст. Придумала тему, оператори все вистроїли, вона сіла, зняла і, може, потім замітила, що така ж студія у Шаманської. Ну, коротше, головне, Шаманський, Шаманська дуже голосна у нас в інтернеті, вона любить поскандалити, і я люблю її за це, тому що вона мені приносить новини. Коротше, ніякого плагіату тут нема, Шаманська, заспокойся, це просто студія, яку ти зняла за три тисячі гривень, яку за таку ж саму суму зняла і Аня Трінчер. Вот і все. Плагіату ноль. А Аню вітаємо з запуску свого подкасту. Будь ласка. І подкасти зараз знімає кожен третій. В цьому теж немає ніякої ексклюзивності. Я вибачаюсь. Футболісти збірної України потрапили до списку ухилянців. Мудрик, Довбик, Трубін та інші футболісти, всього триста сімнадцять осіб, разом з тренерами незаконно перебувають за кордоном. Вони просрочили перебування за кордоном. І тут цікавий момент. Тобто наші футболісти а, живуть багато хто за кордоном, багато хто працює за кордоном, багато хто підписаний на великі футбольні клуби, як Мудрик, наприклад, да, чи Зінченко. Вони там живуть, проживають, прославляють, якби, да, Україну. <laughs> Що це було? Прославляють? Прославляють Україну, що це видатні українські футболісти, і вони говорять про Україну на світовій арені, але чи рівні права тут йдеться мова, да? Чи правда, що вони можуть виїжджати собі там працювати і так далі просто так, а другі люди, які теж хочуть працювати в Європі, в Америці, де ще завгодно, і теж достойні зарплати отримувати, вони не можуть собі цього зробити. Тобто виникає питання, чи справедливо це, чому спортсмени в не конкурсу, скажімо так, да? Я не маю нічого проти, я тільки радий, що наші футболісти досягли такого успіху і розумію, що вони корисніші там, ніж на полі бою зараз, але все одно це йдеться про рівність, про правила і про Ну, коротше, да, ми розуміємо. Тобто, якщо блогер на Мальдіви поїхав, то там караул, а якщо футболісти триста сімнадцять осіб проживають за кордоном і просрочують е, терміни повернення, то це не караул, це нормально. Тобто, чому така історія? Нічого, повторюсь, не маю проти футболістів, я радію за них, радію за їх кар'єру, радію за, за їх ігри і дивлюся, стежу за ними, але тут виникає таке, знаєте, знак питання у мене. І думаю, аудиторії теж, якщо ця тема піднімається. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи чесно це, чи є право таке, і чому не повертаються, чому не міняються, чому, ну, чому немає якоїсь, якоїсь контрольованої системи для цього, да? Іван Дорн дав інтерв'ю Esquire Казахстан, і що він там такого наговорив, що вже мені прислали, значить, телеграм-канал цей. Іван Дорн назвав ситуацію в Україні жахом. Ну, поки що все вірно. Але не згадав ні про війну, ні про Росію-агресора. Щасливий, що двадцять четвертого лютого був за кордоном. В інтерв'ю казахстанському каналу Голуб Мира пояснив, що перебування за кордоном дозволило йому бути не таким радикальним і категоричним щодо росіян, як його співгромадяни. Та зізнався, що погодився на політичний фестиваль «Юність» у двадцять другому році в Казахстані, де хотіли догодити слухачам з усіх країн, тобто забороняли говорити про війну. І Дорн погодився там виступити, щоб не говорити про війну, хоча двадцять другий рік, піковий рік, да, коли війна тільки, ну, повномасштабне вторгнення розпочалося, і треба було про це говорити всюди, як і зараз на кожній світовій арені ми повинні нагадувати, що в нас іде війна. Дорн погодився от на таку історію. Я розумію, да, Дорн живе в Європі, Дорн не відчуває настроїв в Україні. І це така велика проблема всіх артистів, які поїхали за кордон, тому що я був за кордоном на початку війни, і я був там, скільки я там був? Десь півроку я там був. І я вам скажу, там настільки життя триває, що ти правда не розумієш контексту України, ти правда не розумієш, як насправді йде війна і що таке війна. Коли ти не чуєш вибухів, коли ти не ховаєшся в укриттях, коли ти просто в моральному якомусь, морально себе істощаєш, як це буде українською. Коли ці новини давлять, ти не просто новини читаєш, як ти за кордоном сидиш і, ну, типа, скролиш новини, да? А тут ці новини впливають сьогодні на тебе, сьогодні ці новини про тебе тут. І коли ти читаєш ці новини тут, зовсім по-іншому ти реагуєш, зовсім по-іншому в тебе працює голова. Ну, я скажу так, що люди за кордоном не розуміють а, контексту України сьогодні. І Дорн відірваний від реальності, він думає, що типа, ну я не такий агресивний із-за цього. Ну, може і так, може і так, може, да, ми дійсно всі дуже агресивні зараз, і ми дуже такі всі знервовані через саме те, що, ну, а чому радуватися, да?
Приводів для радості мало, але вони є, і треба на них концентруватися, я вам це раджу робити. Але тим не менш, суспільство роздратоване, суспільство агресивне, досить агресивне. У нас якийсь маленький спалах і все, розгорається якесь таке велике полум'я, що це ужас. Артисти, які за кордоном, вони вже не в українському просторі, вони вже десь вітають в облаках. Я не знаю, наприклад, ці артисти, які живуть за кордоном, на що вони розраховують і як вони будуть повертатися в Україну. Хоча Дорн, ну, не підтримує Росію, Дорн не за Росію, це очевидно, і навіть коли був чотирнадцятий рік, Дорн якби виступав там з гербом України на російському фестивалі «Нова волна», міжнародний фестиваль «Нова волна», росіяни його робили. Дорн підтримує Україну, в нього проукраїнська позиція, але багато але. Він досить тригерить українців зараз, тому я вважаю, що Дорну краще не давати зараз інтерв'ю, або краще думати перед тим, як щось говориш. На цьому в мене по Дорну все. Напишіть, чи слухаєте ви ще Дорна і як ви відноситеся до зірок, які живуть за кордоном і не повертаються в Україну. Лобода не здається, Лобода просто продовжує бити, лупити український ринок в тому плані, що продовжує співати українською. Тут поговоримо не про те, що ви завжди кажете, що я захищаю Лободу. Ні. Просто наскільки треба мати силу волі, щоб тебе так і просто гівном поливали, а ти така: ні. Я буду робити контент, в мене там є аудиторія, і я буду робити для своєї країни контент. І робить вона його на високому рівні, я обожнюю відео Лободи. Як би там не ставилися до Лободи, яка б в неї не була, да, брудна історія, тим не менш, якість контенту у неї на високому рівні, і багатьом українським зіркам треба в неї поучитися. Да? І мені подобається, що в коментарях її травляють і пишуть, що ти опять українською співаєш. А вона така: я буду співати українською, а я буду. Це треба мати стержень, мати сміливість, але не знаю. От мені цікаво, якби Лобода, Лобода випустила якийсь хіт, великий хіт, да? Випускає Лобода, і я впевнений, що її би слухали в Україні, тому що у нас зайти зараз в топ-чарти, там Димок у нас, там у нас Асті, там у нас ще хтось в топ-чартах українських, тому Лобода ще на правах українки має повне право бути в українських чартах. Що думаєте на рахунок Лободи, напишіть мені, чи вірите в її повернення в українські топ-чарти. Фільм, про який хочеться говорити, але якого б краще не було. Такий приблизно меседж у всіх, хто був на прем'єрі цього фільму. Це фільм «Довга доба» Алана Бадоєва. Алан Бадоєв два роки працював над шикарним фільмом, на який я йду завтра в кінотеатр, тому що сьогодні я монтую, викладаю це відео, а завтра піду на, на цей фільм. Я бачив декілька трейлерів цього фільму, і це історія, написана нами, історія, написана війною, і історія, яка назавжди буде закарбована в цій плівці, щоб ніхто не забував, через що проходять українці сьогодні. Ця довга доба, яка триває по сей день, яка, яка розрушила і розділила наше життя на до та після, Це історія повномасштабного вторгнення, яка була записана на телефони, телефони людей, які жили в окупації, які жи-, які жили під обстрілами, які живуть під обстрілами, люди, які вже, яких вже немає в живих. Плівка з їх телефону, от там фотоплівка з їх телефону збереглася, і Алан Бадоєв з цього змонтував велике-велике кіно. Я раджу всім піти в кінотеатр, по-перше, підтримувати наше українське кіно, да, завжди про це наголошую, завжди підтримуйте наше українське, все наше українське завжди підтримуйте. Стільки класних відгуків я отримав. Да, важкий фільм, готуйтеся до того, що ви будете плакати, готуйтеся до того, що вам буде важко, тривожно, але це треба подивитися, щоб самому собі нагадати, через що ми проходимо, і які ми, які ми сильні, які ми міцні, що ми вже стільки витримали. Зовсім скоро, через скільки там, через тринадцять днів буде два роки повномасштабного вторгнення і повномасштабної війни на території України, і це жах, і треба розуміти, що ми стоїмо вже два роки, це дуже багато, і це дуже круто, що в нас є сили, що в нас є мотивація, що ми повинні підтримувати один одного. І от за декілька днів до річниці цього жаху випустили цей фільм «Довга доба», обов'язково сходіть. Команда Алана Бадоєва – це крута команда, я впевнений в якості їх матеріалів, тому рекомендую вам. Це не реклама, це просто рекомендація. Ви знаєте, я завжди вам тут рекомендую якісь фільми, а якщо ви вже були на цьому фільмі в кіно, напишіть, як вам внизу в коментарях, поділіться, чи вартує йти нашим глядачам на нього. Ну а зараз ми переходимо до міжнародних новин, міжнародні новини, але там буде ще трішки про Україну, так забіжу наперед, полетіли. Британський Vogue створив легендарну обкладинку, і це просто щось неймовірне, це сорок таких вагомих, класних, талановитих персон, талановитих жінок, які були на обкладинці Vogue за останні часи. Їх зібрав головний редактор британського Vogue, тому що він йде з своєї посади. І в знак вдячності йому, і в знак е, свого прощання з Вогом він вирішив зробити таку обкладинку, зібрати героїнь своїх улюблених випусків і відзняти одну велику обкладинку. Це було неймовірно важко зробити, просто уявіть собі, як важко цих всіх жінок в одному кадрі зібрати, тому що казали, що можливо це фотошоп, можливо це нереально, можливо це просто їх там прифотошопили. Ні, це реально, це реально зібрав він сорок таких от мощних жінок, які просто глиби в цій індустрії, да, фешену, шоу-бізнесу, поп, ну, з усіх сфер люди, да. І він їх зібрав і відзняв для останньої своєї обкладинки в рамках британського Вогу. Головний редактор британського Вогу – це легендарна особистість, це перший темношкірий чоловік, а, головний редактор Вогу. Це людина, яка перевернула трішечки Vogue, яка внесла свою долю. Британський Vogue один із найпопулярніших в світі, найпопулярніший головний редактор Вогу після Анни Вінтур вважається, да? Тобто, ну, така собі персона немала в світі фешену і в індустрії Тому, щоб його уважити, прийшло аж сорок таких от успішних жінок, які зібралися заради цього приводу. Але це недалеко не все. Знаєте чому? На цій обкладинці є Ірина Шейх. Ну куди ж без росіянок, да? Ірина Шейх стоїть в Vogue, і вона була в українському бренді одягнута. Британський Vogue зняв для своєї обкладинки сорок жінок знаменитостей, серед яких була російська модель Ірина Шейх, до того ж у образі українського бренду Жильова. Значить, британський Vogue е, відзняв Ірину Шейх, вона одягає український бренд, і це дуже-дуже іронічно виглядає. Да? Дісталося бренду Жильова, що вони там дали одяг для Ірини Шейх. Давайте поясню вам, чому Жильова в цьому випадку взагалі не винні, і навпаки, круто, що вони там є на, на, на обкладинці британського Vogue. Неважливо навіть, що це Ірина Шейх їх одягнула, але при чому суть? Vogue запитує одяг і не каже, кого він буде одягати. Vogue завжди тримає в таємниці героїнь своїх обкладинок. Не розголошує і не має тобі казати, я знімаю там Настю Каменських, наприклад. Да? Він каже, я знімаю обложку, мені треба ваш одяг. Я представляю, яка радість була у Жильови, коли до них звернулися британський Vogue і сказав, що хочуть одягнути в британському возі на обкладинку когось в Жильову. Тому давайте тут не кенселити Жильову за те, що їх одягала Ірина Шейх, а давайте навпаки порадуємося, що наші бренди підкорюють світові майданчики. Це супер, це круто, незважаючи на те, що це Ірина Шейх, Бог з нею, господі. Головне, що наші мають такий в себе в портфоліо таку історію, що вони працювали з британським Вогом, так ще й з таким легендарним головним редактором. І така легендарна обкладинка. Тому ноль претензій, да, Ірина Шейх cancel, <laughs> але Жильова браво. За вас пишаємось. Треба трошечки, да, якоїсь мати адекватності, доброти. Я розумію, що якби Жильові сказали, що ми одягаємо там росіянам для обкладинок, вони сказали б, так пишіть російським брендам, а не нам, до побачення. Тому я, я впевнений, що тут вини ніякої в Жильови немає, а це просто, ну, типа, така, таке співпадіння. От. Ну, така іронія судьби видалася, да? Голосна новина, яка підірвала таблоїди в Америці, це те, що Джастін Бібер і Хейлі Бібер розстаються, що їх шлюб тріщить по швам, і зараз вони вже от-от розійдуться. Що Хейлі втомилася, у Джастіна дуже важкий емоційний період, він дуже емоційно нестабільна людина, і Хейлі втомилася від того, що вона є його опорою, вона хоче більше свободи і так далі, і тому подібне. Але Хейлі вже прокоментувала цю історію, написала, що це повна маячня, у них все з ним добре, все з Джастіном Бібером класно, все у них хорошо, вони один одного люблять, і я в це вірю, і я цим пишаюсь, я їх люблю. Це моя улюблена пара, якщо ви не знали, на зарубіжному ринку. У мене там навіть журнал з ними є. Все в них в порядку, так що не хвилюйтеся, знаєте, це просто така була інтрижка для таблоїдів, що вони хотіли просто якось розігнати якусь таку історію. До речі, подейкують, що після довгої паузи Джастін Бібер повертається на сцену, і він має повернутися на Супербоулі, типа там виступає Ашер. Сьогодні Супербоул, ми поговоримо про нього в наступному випуску, тому що я буду сьогодні вночі його дивитися. Деталі можете дізнатися у мене в телеграм-каналі, я там буду постити в прямому ефірі все. Кажуть, що Ашер викличе на сцену Джастіна, тому що у них є сумісний хіт, сумісний трек, і так на Супербоулі іноді роблять. Побачимо, чи оправдаються ці е, чутки таблоїдів, чи знову буде якась маячня. Зейна Маліка обвинувачують зараз непристойному, непристойній поведінці. тридцятилітня тіктокерша Сем Фішер заявила, що вона дев'ять місяців спілкувалася з солістом One Direction, і, значить, вона познайомилася з ним в Тіндері, вони спілкувалися, у них були якісь романтичні стосунки, все було би круто, але, але Зейн Малік настаивав на тому, що він хоче сексу трьох, і давай, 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 і її там уговарював, уламував, вона не хотіла, а він її там уламував, вона каже да, потім ні, і, коротше, він через це розлютився до неї, і, коротше, вона в чомусь на цьому вирішила побудувати хайп, виклала їх переписки в мережу, викликала цілу бурю обвинувачень на Зейна, хоча я не вважаю, що в цьому щось є погане, це є е, звичайні стосунки, він говорив про свої вподобання, намагався їй донести, вона типа йшла на поводу, тому що ну це ж Зейн, і вона могла спокійно сказати ні, він би нічого їй не скривдив, не зробив, але тут важно було розігнати хайп, що я спілкуюся з Зейном Маліком, у мене з ним є там якісь там такі, знаєте, контакти непристойні, і він мене склоняв там, не знаю, до чогось там неймовірного. Секс, секс у трьох це не є якесь, знаєте, ізвращення, це не є якесь насилля, це, типу, ну, просто його, напевно, вподобання. Тому ми не маємо нічого проти чужих вподобань, кожен дрочить, як він хоче, а... <laughs> Тому тіктокерша побудувала на цьому хайп, злила переписку, похвасталася тим, що вона спала з Зейном Маліком. Ну, кому як, розумієте, у всіх різні вподобання. Головне ж викласти просто це все на публіку, щоб хайпанути. Не люблю таке, не люблю таке, не поважаю таке. Кайлі Дженнер змінила свій образ і підстриглася Extremely Slay, просто дуже коротко. Кайлі змінила образ, і тепер вона дуже сильно схожа на свою маму, на Кріс Дженнер. Кріс Дженнер нервує через те, що Кайлі наступає їй на п'яти і робить образ схожий на неї. Отака от сімейна баталія, вже навіть прически не можуть поділити, розумієте? Там ті хлопці не могли поділити Хлої і Кім, і зараз будуть через це, напевно, сваритися, через те, що там та підцепила бившого його. А тут, значить, зачіски. Ну, слухайте, Кайлі молода, може експериментувати, волоси не зуби виростуть. Виглядає супер, виглядає модно, виглядає круто. Е, короткі зачіски зараз в тренді, тому чому ні?
Тейлор Свіфт мало нагород, тепер вона хоче Оскар. Про це вона заявила, що вона хоче піти в сферу кіно. Тейлор Свіфт планує дебютувати в якості кінорежисера після закінчення свого концертного тура The Era Tour. Вот так от буде, значить, така кінорежисерка у нас Тейлор Свіфт, може щось і запустить якийсь свій фільм і буде намагатися отримати Оскар. В Америці є таке, значить, правило трьох нагород: Оскар, Греммі і ще якась, не пам'ятаю яка, напишіть мені в коментарі, вони якось навіть там абревіатурами скорочуються, і виходить якась абревіатура, що це от, значить, starter pack самого успішного е, артиста, у нього мають бути ці три нагороди, тоді це світове визнання, і це прям супер. Тейлор Свіфт скоро почне знімати кіно, яке кіно вона буде знімати, не знаю, сподіваюся, що щось цікаве, щось там принесе, якесь гарне кіно, тому що кіна зараз гарного мало в світі, знімають в основному серіали. Чи хотіли б ви подивитися кіно від Тейлор Свіфт, напишіть мені в коментарі, чи цікаво вам вообще Тейлор Свіфт як режисер. Мені, в принципі, кажеться, що якщо ти класно робиш якусь справу, то не треба розпилятися і лізти всюди. Типа, ти можеш написати класний саундтрек для Ос-, для того, щоб отримати Оскар, як це зробила е, Білі Айліш колись, да? Тому не потрібно отак от сильно розпилятися і входити в режисуру прям. Вот. Тому не знаю, чому це таке от у Тейлор бажання, ну вона така, знаєте, відмінниця, вона любить все це робити. Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую, що дивилися мій випуск. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписані на мій канал. Дякую, що підписуєтесь на мій інстаграм. Дякую, що підписуєтеся на мій тікток, телеграм. Всі ссылки знайдете внизу. Дякую за ваші донати мені на канал. Донатьте обов'язково на армію. У нас внизу є лінк для фонду «Повернись живим». Туди донайте, підтримуйте фонди, підтримуйте волонтерів, донайте, не забувайте це робити. Це правда дуже важливо. Також я вам нагадаю про лайк, бо якщо ви його забули, то я на вас ображусь. Ви знаєте, я якщо ображаюся, надовго. Вот. На цьому в мене все. Люблю вас, цілую, обіймаю. Повертайтеся до мене скоро, скоро через три дні побачимося, обговоримо Супербол, обговоримо, що відбувається в українському шоу-бізнесі. Побачимось. Я збираю для вас, як завжди, найцікавіші новини. На цьому в мене точно все. Я вже втомився, іду щось, іду монтувати і працювати для вас. Люблю вас. Муа! Бувайте. Пока.